Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Затіяла, отож показувала вам в минулому відео яблука на заморозку і досі їх не порізала. Продовження <laughs> відео, продовження понеділка. <clears throat> Думаю, ну що, в мене і так морозилка та маленька, бідна вся напхана і наполовину вже просто обросла льодом, льдом. І все ніяк не доходив хід розморозити, розморозити, помити. Аліса у нас досі спить вже кілька годин. <clears throat> Я вимкнула, подоставала з морозилки, все в тазик поскладала, подоставала з полиць, лише у дверцятах тут залишилося. І що? Думала, лягу полежу, лежала, ото на коментарі трошечки відповідала. І то тривога, то відбій, то пуски кабів. Думаю, ну, піду краще на кухню, звідси краще, якщо щось, не дай Боже, буде летіти, звідси краще буде видно. Ну, видно, Господи Боже, буде чутно. І зачепилася дуже швидко. Дуже швидко почало танути. Ось тут все просто в воді було, все плавало, вода крижана. Руки змерзли, почала ножем піддівати, льод повідкалупувала, ну морозиловку вже помила, почала полички відмивати. Верхню вже помила, а тут напшикала. Цю не можу ніяк, я не знаю, що там, я її вже і догори якось, що там заважає, не можу ніяк достати. Багато хто за весь час мені писав, що я гарна господаронька, хозяюшка, все встигаю. Дивіться, ну це в мене, знаєте, це воно я попшикала, це воно скрізь десь стікало, і тут у нас тут щось пролилося, тут ще оці ящики, це поклала, щоб не текло нічого. У нас часто Аліса лазить у холодильник і не завжди встигає за нею і щось переверне, щось перельє. Доросла дівчинка шукає собі, обирає все, що хоче. Не можу, я не знаю, як там достати.
Чимось. В общем, займаюся хозяйною, поки дитина спить. Нарешті дійшов ход. А я не можу. От скільки мені радять, дитина спить і ти лягай поспи. Треба відпочивати. Не можу я уснути і все. Ніби спокійна. Ляжеш, ні телефона не вмикаєш, ніякого телевізора. І все одно не можеш. Не знаю, що з цим робити. Мабуть, потім зроблю якусь воду з оцтом розчиню і після миючого, щоб не було ніяких тут сторонніх запахів хімії цієї. І потім ще протру. Протру та буду вмикати, щоб в мене нічого не попсувалося. Холодильник вімкнула. Єдине ще дверцята залишилося, але вже Аліса прокидається. Буду зараз, не знаю, як правильно, можливо, треба, щоб воно холод набрало, а потім вже запихати чи одразу покласти. Навіть не знаю. Добренько буду займатися, бо нема коли. Знаєте, аж легше дихати стало. Ото внизу там банки, але це ще не всі. Є якісь там залишилися місця, де не змогла я відмити, не змогла долізти, але все одно він, в принципі, нам достався по наслідству, так сказати. І <clears throat> так досконало я його не вимивала, бо в мене і засобів якось не було. А це нарешті до нього дійшов ход та зробила йому чистку таку. Так що так. Кому, до речі, цікаво, що у нас в холодильнику макарошки, там ще кілька котлет насмажених, це вже останні з того фаршу, що я ото робила. Борщик, сало, те, що перекручувала, масло вершкове шматочок. У нас нема цієї для масла кубушки. Якось потім спочатку має з'явитися кухня, буде порядок на кухні, тоді вже будемо про якийсь посуд, про щось, про якусь естетику вже думати. Кавунчика трошечки. Це стояла в холодильнику каша пшенична з м'ясом, воно вже все, воно вже просрочене. Це як Їхали з Павлограду, забирали все, що там в Жені було. Він собі купляв щось таке, щоб просто розігрівати і їсти вже готове. І якось понакупляв, і залишилось, стояла, стояла. Ми ото приїхали, скільки ми були, місяці два-три. І, ну, готували ж, і якось воно і не потрібне було. Забрали, навіть на дати не дивилися, воно вже все. Я не знаю, винести або відкрити, собак погодувати, бо тут вистачає, бігає на вулиці. Чи просто поставити, можливо, хтось тваринкам забере. Це <clears throat> купляли на днях, не показувала. Оцей набір майже на 200 гривень вийшов. По-моєму, нічого тоді не купляла. А, ні, брешу. Ще, скільки тут? Пів літри, мабуть, домашня олія. Женя десь чи в Тіктоці, чи де він начитався, надивився. Каже, треба зранку попити перед тим, як снідати на голодний шлунок, зробити коктейль, перемолоти сельдерей, як сельдерей українською, чи так і буде сельдерей, петрушка і лимон. Перемелюєш оце все і п'єш. Я кажу, то давай вже якось <laughs> разом будемо пити і переходимо поступово на якийсь зож, правильне харчування, наскільки це можливо буде, як воно все це буде виглядати. Я кажу, ти колись його взагалі куштував? Він каже, ні. А ти впевнений, що ти його будеш пити, <laughs> чи я сама його буду? Ну, побачимо, що добре цей коктейль, ця суміш виводить токсини, шлаки, чистить печінку. Та й взагалі багато тут корисностей. Так що, отож, почали так активно ходити, займатися. Боже, що в мене на голові? Почали активно ходити, займатися вечорами на тренажерах. Женя каже, ти взагалі молодець, так взялася, прям і, мабуть, надихнула його, <laughs> хотіла сказати, вдохновила. Надихнула і якось, знаєте, коли якісь, не знаю, як сказати, Добре, коли думки співпадають або один одного надихаєш, і якісь спільні цілі, спільна якась мета, якось, знаєте, коли все це підтримується, підтримуєш один одного, то якось воно легше, краще, веселіше. Добре, коли всі разом і думки сходяться, в общем. Так що будемо намагатися переходити на якесь здорове, більш правильне харчування, займатися потихеньку собою, наскільки це можливо. Наразі це не дуже можливо, тому що ось вечорами ці дні поки не виходимо з Алісою. <clears throat> Ну нічого, виздоровить, як сподіваюся, якнайшвидше дитинка, та будемо якось продовжувати, можливо, за можливістю раніше виходити. Якось так. Ну і так як продукти вже були розморожені, і тісто розморозилося, вирішили зробити піцу. Піца така майже овочева, геть трошечки ковбаски, помідори, два вида перці, сир знайшла шматочок у морозиловці, ще трошки залишилось. Смакота. Друзі, в нас вже понеділочок. Всіх вітаю з яблучним спасом, всім миру та злагоди, міцного здоров'я, не хворіти. Та, ми з Алісонькою збираємося на вулицю, взуваємося. У мене бардак, шафи й досі нема. То на дверях щось висить, то на табуретках. Поки що Аліса співає. Я в сандалях, не хочеться мені поки що в кросовках паритися. Алісу вдягнула ось таку. Ця панамка така плотна, щоб не знаю, що там за погода. <laughs> Так, я зараз вимкну вспишку, спалах, бо Алісі це не дуже подобається. Кофтинка та, що нам пані Леся присилала для Алісоньки. І дивіться, як пасує, нібито з одного костюму в нас такі штанці спортивні були і сандалі. <laughs> Просто панама лише не в кольор. Класно, мені подобається. Добренько йдемо, зайдемо в аптеку.
Щойно купляла їй аквамаріс. Взяла маленьку, воно в краплях, воно так дешевше було. По-перше, його вже там мало було, бо часто носик промиваємо. А по-друге, мабуть, я думаю, що то Аліса його кудись сховала, бо їй не подобаються всі ці справи, всі ці процедури. І вона, це вже не в перший раз, вона кудись ховає. І я не можу знайти, не можу. Облазила по кілька разів геть усе, що можна, не можу знайти і доведеться знову купляти. Ну, в будь-якому випадку треба було б купляти, так що підемо, сходимо, провітримося. Вже на вулицю, вияснилося якраз сонечко, комфортна температура, не холодно, вітру ніби нема. Ну, є легенький, можливо, воно... А, є, ну, такий пористий трошечки. Я не думаю, що Алісі буде спекотно. Нормально, якщо особливо десь по тіньочках. В самий раз. Очі не фарбую вже, <laughs> не знаю скільки днів підряд. Кожного дня не виспана щодня. Сьогодні до 4 ранку Аліса не спала. Мене точно налічила я 5 разів, що мене просто вирубало, я засинала. І постійно прокидалася від того, що вона десь бігає, щось гримає. Коротше, весело. Ходили в аптеку, купили меда маленьку баночку, манюсіньку, вдома покажу. Дали нам скуштувати. Сьогодні дуже багато людей з медом, з домашнім, з фруктами, з овочами, з квітами, з м'ясом. Молочки лише домашньої нема. Аліса після кількох днів ізоляції, сидіння вдома, тягнеться до кожного магазину, скрізь хоче зайти, всюди потрапити. Ломка в дитини, хоче щось купити, щось собі обрати. Зараз візьмемо якихось смаколиків і щось смачненького треба на вечерю приготувати. У нас вже традиція. В Жені має бути завтра вихідний. У нас традиція, як він йде на вихідний, це у нас справжнє свято. <laughs> Готуємо смачненьку вечерю якусь і відпочиваємо. Такий хочеш? Давай такий ще візьмемо.
Цибулька по акції. Треба взяти трошечки. Сирки ось такі дитячі по акції від двох штук по 13 гривень. Ну, візьмемо теж спробуємо. Пелешки зараз по акції, якраз хотіла взяти. Сам Бог велел.
Кіло 700 багато буде, Надя, брати?
Хай буде. Ну що, ми вже прийшли додому. На зворотньому шляху вже нічого не знімала, бо тянула, ніби взяла маленький пакет, але він дуже важкий. <laughs> Не знаю, що там такого важкого в ньому. І якраз підходили додому, і повітряна тривога в нас, загроза БПЛА ударних. Так що встигли прошмигнутися. Це в мене в окремій сумці на плечі було. Розпакувала вже, запшикала Алісі носика, промила. В общем, аквамаріс такий 320 гривень коштував. І ще дещо взяла собі. Ну, нам з Женєю на 516 гривень разом вийшло. Кава в Чудомаркеті десь гривень по 8, бо Женя зранку казав, що вже нема в нього. Це я вам показувала, оскільки вони були десь по 13 гривень за один, коли купляєш два. Ще ми такий не куштували. Якраз хотіла якось Алісі взяти і не було. Так що зараз ще є акція з вітамінками А, Д, Е, біфідобактерії. Той, що я нещодавно купляла в Агромолі, позавчора ввечері розпечатала, вона не схотіла навіть спробувати. А вчора ввечері потихеньку з'їла. Нормально нібито. Мед взяли, зараз розв'яжу, взяли гречаний, ще був липа і був різнотрав'я. Різнотрав'я малесенька така баночка, по-моєму, по 100 гривень була. А гречаний липа по 80 така. Я не знаю, скільки тут об'єм, але він дуже смачний, запашний, ароматний. Тож взяла гречаний, він такий більш насичений. Ми, в принципі, мед. Та чого не особо. <laughs> Просто ціни на все кусаються і от і не купляємо те, що той, що був, все подоїдали. То, що залишався, я ото медовика пекла.
Та і все, і більше не купляли. Зараз якраз свято. Я вже пошкодувала, що вчора всі яблука порізала. <laughs> Можна було б трошечки зекономити. Ті, що Аліса їсть, полюбляє. Оце обрала три штучки невеличких, саме такі нормальні, що вони більш такі пружні, упругі, без плям. І вони по 94,90, це на 45,17 три маленьких яблучка. Ну, ми там собі одного поріжемо з медком. Аліса мед якось, як був, пропонували їй, вона взагалі їй не подобається. <laughs> Вона брала, ми ото перенесемо, бо якраз чай пили там в кімнаті. І вона ту банку бере, щоб ми закрили, і вона уносить, ставить на кухню. <laughs> Це вона рази 3-4 таке витворяла. Не знаю, чому не подобається. До речі, якраз вже багато разів і пані Леся, і ще хтось радив зробити таку вітаміну, там різні сухофрукти, перемолоти з медком, з горішками. І я думаю, зробити якихось малесеньких таких цукерочок, можливо, ще взяти якусь чорну шоколадку хорошу. Що, зайчик? Відкрила щойно Алісі цей сирок. Щось вона не хоче, треба в холодильник поставити. Я тако лиськнула, взагалі не солодкий. Не знаю, чи буде вона взагалі їсти. Ну, сир вона нещодавно почала їсти, то їсть без цукру, а це щось, може, пізніше захоче. Соки взяли Аліса. Одного вона випила в магазині. На, бери, грайся. Сподобалась їй коробочка. Коктейль молочний взяла. Вона мені на сьогодні не потрібна, але вже вдома немає. Завжди по кілька пачок беру, щоб. А то завжди кинешся, щось готуєш і нема томатної пасти. Взяла печериці 372 грами. Ну, тут воно дешевше, це я зважила разом з цією штукою на 53 гривні, так воно менше. Хлібчик, щоб був на завтра там цибулька по акції по 10 гривень. Ну, скільки були на вулиці, Аліса жодного разу не кашляла, не чхала. Цибулі на 6,40 вийшло. Так. Так. Сметана по акції недорого була. Зараз вам скажу, зараз вам скажу. Де ж вона є?
Ну, в общем, в районі 25 гривень вона була. Чого я її не бачу? Вони отако скорочено. Не знаю, в общем, в районі 25-26 гривень. Картопля повибирала на 36-35. І набрала, просила менше, але наважили мені майже 2 кіло, кіло 736, я аж на 347 гривень. Я не планувала на таку суму, але, в принципі, поки по акції. Все одно треба буде готувати, не тільки сьогодні щось їсти, так що заморожу та й буде. Не пам'ятаю, в свіжині там відділ «Наша ряба» дорожче вона 220-230, можливо, навіть ще дорожче, ще вища ціна. І все разом вийшло десь на 1300-1400. Хочеться <laughs> ті часи повернути, коли <laughs> на 100 гривень або там на 500 гривень можна було стільки всього купити і потратити не дуже великі кошти. Ну, що зробиш? Аліса перетягнула мене на диван. Треба з нею полежати, можливо, поспить дитина. Включила якусь, сама включає якусь ерундістику. Сподіваюсь, від цього <laughs> YouTube не заблокує за ці всілякі звуки, це шорти, оці коротенькі відео. Добренько, вже готувати буду вечерю. Це буде вже, мабуть, в наступному відео. Щоб не затягувати час. Всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші.
До наступного
Наступного відео. Пока-пока.